А зараз я хочу надати слово ще одній людині, яка е, не перший рік приймає участь у національно-визвольних змаганнях, а приймає участь ще з вісімдесят дев'ятого року. Завжди стоїть на сторожі української державності, української мови. Це головний редактор газети Петро Кобилко.
Слава партії «Удар»! Слава партії «Свобода»! Слава партії «Батьківщина», Фронт Змін, громадянська позиція і навіть тій маленькій партії, яка прийшла до нас, наші українці повинні єднатися сьогодні, бо є за небезпека українській державності. Партія регіонів наступила сьогодні нам на всіх. І не думайте, що ми можемо приходити сюди тепер піаритися. Від сьогодні ми приходимо на революцію. В Україні почалася. Вони її спровокували. Вони пожнуть. Дай Боже, щоб вона пройшла так, як було в дві тисячі четвертому році. Коли тут сорок тисяч буковинців приходило і виганяли їх звідси всіх, ще раз прийдуть і виженуть, бо терпіти їм вже не будемо. Вони зазіхають на наше майбутнє. Ви не думайте, що вони мову відбирають. Вони відбирають від нас наше майбутнє. Вони відбирають майбутнє оцих дітей від нас. Вони хочуть тільки в Україні наживатися. Вони не думають тут жити. Вони тут тільки наживуться і втечуть звідси. Нам залишать руїну, нам залишать ті всі проблеми, які вони тепер постворювали. Тому всім треба чітко розуміти, що ніхто не виграв від того закону про, про мови. Той закон про мови створений тільки для того, щоб роз'єднати Україну по Дніпру. Бо вони боються російськомовних людей. Вони боються свій електорат там на Сході.